Всім привіт! І я вам хочу сьогодні щось показати. Хомяк теж буде відео. Вже наближається кінець семестру. І в мене сьогодні три, три контрольних за семестр. Я не знаю, як це сталося. Давайте вам розповім, які це контрольні. Перша, я Д С. Я досліджую світ або природознавство. В інших класах так його і називають, або в інших школах. Далі. Англійська мова та українська мова. Математика вже була, я її здала на достатній рівень в реальному житті, але за семестр в мене високий, бо це рахують всі контрольні. Ну і я хочу повторити всі теми та підготуватись. Я тільки хотіла починати, як хом'як виліз. Да, ти виліз. Букашка, ти куди падаєш? І він вже йде вам казати, щоб ви поставили лайк. Тюнь-тюнь-тюнь, тіка бабра. Зараз трішки пограюся з хомячком і буду готуватись. До речі, розповім вам трошки про контрольні. Я Д С будуть всі теми, і на англійській теж. А на українській буде диктант е, і якісь ще додаткові, типу, вправи, щоб поставити там в множині, рід позначити, ну і так далі. Ще треба буде там зробити антоніми, синоніми, типу підібрати слова. До речі, я дуже розумію, що таке антоніми і синоніми. І давайте розкажу, що таке антоніми і що таке синоніми. Синоніми – це слова, які пишуться по-різному, звучать по-різному, але близькі за значенням. І бувають такі синоніми, що взагалі однакові. А антоніми – це протилежні слова, наприклад, сумний, радісний, там, не знаю, день, ніч або вечір. Ось так. А, до речі, знаєте що? Я прочитала на техніці читання сто два слова. Куди ти виливаєшся, хом'як? Ну, а я його ховаю і починаю. Все, я його поклала, починаємо. Ой, один штрих забула.
Так краще. Я не можу, я відкрила тільки його клітку, він виліз. Так, або я отак буду з вушками, або взагалі без них, бо в них мені некомфортно. Так, англійську я повторила. Українську я теж вам сказала. Ну, а давайте прочитаємо вчорашню тему е, по українській, вчорашню тему по, е, по ЄДС. Спочатку по ЄДС. Такс. Ось моя книжечка. І ось е, тема земноводні. Читаємо. Земноводні. Земноводні – це невеликі тварини, яку- які частину свого життя проводять у воді, а частину на суходолі. Життя одних земноводних – жаби, озерної та ставкової, тритона – більше пов'язане з водою. Інші живуть на суходолі – ропухи, саламандри, на деревах – квакші. В Україні живе близько двадцять видів земноводних. О, прикольно. А я така бачила, таку, типа, в селі е, вона е, жабку, вона так гарно прям стрибала і чуть не встрибнула на мене. Так, читаємо далі. На суходолі земноводні рухаються незграбно. У воді добре плавають за допомогою задніх кінцівок, між пальцями яких є плавальні перетинки. Зовні земноводні відрізняються формою тіла, забарвленням, та всі вони мають такі істотні ознаки. Тіло складається з голови, тулуба, у деяких є хвіст і чотирьох кінцівок. Тіло вкрите гол- голою слизькою шкірою. Да, е, ну потім прочитаємо, що воно е, вкрите слизькою шкірою, я це вже читала, але ми е, ще раз прочитаємо, бо я вже трохи забула, чи там взагалі було, е, чи ні. Ну. Так, я вже знайшла, де читати, е, чого є слиз, для чого він потрібен. І давайте почитаємо. Слиз на шкірі захищає тварин від пересихання, проникнення шкідливих мікроорганізмів і допомагає диханню. Ось так. Слиз, тобто, допомагає їм дихати. Ось так. Дихають земноводні легенями та частково через зволожену шкіру. Земноводні не можуть довго перебувати під водою, тому що для дихання їм потрібен кисень, який міститься в повітрі.
Ось, так що е, земноводні не можуть бути постійно в воді, бо їм потрібен кисень, який е, є в повітрі. Ось, читаємо далі. У ропухи тіло широке, немає хвоста, задні кінцівки довші, ніж передні. У тритона тіло видовжене, є хвіст і чотири кінцівки однакової довжини. Усі земноводні хижі тварини, вони живляться комахами та їхніми личинками, слимаками, червами, рибою. Так, і далі. Земноводні відкладають у воду яйця, з яких розвиваються личинки, пуголовки. Пуголовки ростуть і перетворюються на дорослу особину. Земноводні мають велике значення в природі. Вони є кормом для риб, птахів, звірів. Земноводні знищують значну кількість шкідливих комах, слимаків. Ну і читаємо підсумок. Істотні ознаки земноводних. Тіло вкрите голою слизькою шкірою, тіло складається з голови, тулуба, у деяких є хвіст і чотирьох кінцівок. Так, це ми прочитали. Ну а тепер тема української, яка була вчора. Книжка з української вже тут. Так, відкриваємо вчорашню тему. А, все, зрозуміло. Хам'яка, ти будеш чекати? А він там собі щось їсть. Так, вчорашня тема. Досліди, чи змінюються прикметники за родами. Прочитай сполучення слів, вставляючи потрібні закінчення, у якому числі стоять прикметники. Так, перше завдання я опрацювала. Тепер друге. Тут я теж все зробила. Синій шар, тут треба позначити роди. Ось. Синій картуз, синє небо, велике відро, велика кімната, великий меч. Так, ну і ще два завдання. Сіреньке, довговухе, пухнасте. Зайчиня. Ну, дай буде зайчиня. Великий зубастий сірий вовк. Руда хитра хвостата. Лисиця. Жовте маленьке пухнасте. Курча. І останнє у нас красивий гарний край, квіти, море, річка, гай, все рідне, все рідне, все е, поля, діброви, а сади, які чудові, їх краса, це білий світ, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина. І все, на тій вправі ми закінчили. Вже наступна тема буде з пирігом.
А вам дякую за перегляд. Я думаю, що я получу дванадцять балів. Ну і всім пока-пока.